Великодній кошик двадцять двадцять чотири. Скільки коштуватиме та що покладуть у нього хмельничани? Пан Володимир відзначатиме світле свято у рідному місті. Уже зайнявся підготовкою. До церкви планує йти із традиційними наїдками.
Ну, яйця, цукерки, як це, великодню пасочку, все. Щось м'ясне теж буває де деколи. Ну, в основному яйця, цукерки, паска.
До традиційного набору великоднього кошика входять паска, яйця, м'ясо, сир, масло, сіль та хрін. Наприклад, за баночку останнього просять від тридцяти гривень. Минулого року ціни стартували від двадцяти двох.
Домашній хрін тридцять гривень, двісті п'ятдесят грамовка, на буряку. Дуже смачний, свіженький. До паски, до столу.
Часто віряни кладуть у кошик м'ясні страви, зокрема запечені. Ціни на такі вироби стартують від трьохсот п'ятдесяти гривень за кілограм.
Зіньківська ковбаска триста сімдесят, балик, рулет триста вісімдесят, животина триста сімдесят, триста п'ятдесят кілограмів за кілограм. Ну, в основному потрошки беруть. Так, щоб в корзинку посвятити.
Втім, і самостійно можна приготувати м'ясні запечені страви, ба більше ціни доступні. Вартість за кілограм свинини сто сорок – сто п'ятдесят гривень. Минулого року було дорожче – сто вісімдесят.
Ціна на сало тридцять гривень, шістдесят, вісімдесят. Животинка може бути дорожча сто шістдесят гривень, це от такого плану з м'ясом. М'яско сто сорок гривень, сто п'ятдесят. В країні, дякувати Богу, є чим годувати свиней, люди годують і ціна стабільна більш-менш.
Ціни на вершкове масло різні – від п'ятдесяти до вісімдесяти гривень за двістиграмову пачку. Пані Галина продає на ринку кисломолочні продукти, а також домашні яйця. За десяток просить сорок п'ять гривень. Минулоріч середня ціна становила сімдесят.
Сир сто тридцять, сто сорок. Да, домашній свіжий.
Яйця.
сорок п'ять.
сорок п'ять.
сорок п'ять. Теж домашні, да.
У попиті й овочі, особливо помідори й огірки. За кілограм червоних ціни стартують від вісімдесяти п'яти гривень, а на зелені – від вісімдесяти. На ринку є українські й закордонні товари, втім поки лише тепличні.
Різний сегмент. Є дев'яносто п'ять гривень, є уманський корнішон сто тридцять п'ять, естафета сто сорок п'ять гривень. Ось так же і помідора, ну, від вісімдесяти восьми гривень до двохсот п'ятдесяти гривень.
За попередніми підрахунками, великодній кошик вартуватиме хмельничанам майже шість сотень гривень. Якщо додати по пів кілограма помідорів та огірків, тоді ще плюс сто двадцять – сто п'ятдесят гривень. Відтак загальна сума майже сімсот гривень. І це ще без головного атрибута свята – паски. Якщо пекти самостійно, одна обійдеться у сорок – п'ятдесят гривень.
Ми купляємо для паски саме краще. І масло, і молочко, і всякі цукати, і ізюм, і курага. І ми не рахували гроші. Ну, так небагато, щоб триста, може двісті гривень.
Дарія Курнос, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій канал.